Сергій Гриців, позивний "Курт", мешканець Калущини, військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти. Брав участь у боях за Маріуполь. 12 квітня 2022-го трапив у полон. Сергія засудили до 27 років ув'язнення. Йому на цей час було 29. Сергій Гриців – захисник Маріуполя. Спочатку у бійців закінчилися продукти. Був один стаканчик рису на добу на двох осіб. Потім харчувалися тим, що змогли знайти на заводі. Мед, цукор, цукерки, ромашка. Як згадує Сергій, одного разу їм вдалося знайти пачку крекеру, в якій було лише 7 печеньок, а хлопців було 8. Вони їли і плакали, бо забули на той час уже смак хліба. А потім ще складніші проблеми – відсутність бойових комплектів. Довелося боєприпаси і зброю здобувати у ворога, а далі гостра потреба медикаментів. А ще далі – полон. Сергій опинився в Оленівці, ДНРівців виймали полонених з автобуса і били ременями. Це було ніщо, якщо порівняти з тим, що було опісля. Сергія етапували до Костроми. Тут почалися жорстокі тортури. Бійцю зламали ребра, вибили зуби, зламали ніс, вирвали нігті. Потім полонених роздягли догола і змушували повзти. Було повне знесилення. Далі Донецьке СІЗО, яке було ще більш пекельним. У камеру на 5-6 осіб напхали 40. А ще був карцер, підйом у якому о 5-й. Заборона спілкуватися, 16 годин на ногах спиною один до одного. Якщо раптом зауважували, що хтось говорить, то в камеру заходив спецназ. І далі були найжорстокіші тортури – тапіки, велосипеди і пакет з хлоркою на голові. Усе це пережив Сергій у полоні. У Костромі Сергія побили так, що він не відчував тіла і зовсім не міг рухатися. Однак всередині наростала все більша ненависть і жевріла надія про повернення додому. І це мотивувало жити заради цього, заради цих моментів. У Таганрозі Сергія тримали міцно закованим, тому що він з Івано-Франківська, тому що він бандерівець. Якось один ФСБшник сказав йому: «Про тебе в Росії навіть Путін знає». Проте, попри всі наруги і катування, Сергій залишився воїном і великим патріотом. Як він зізнався, коли б раптом мені сказали: «Давайте ми віддамо всіх полонених, але ви нам віддасте всю Запорізьку область», я б краще сказав, що буду сидіти. Інакше навіщо це все, цей полон?
Найщасливіші моменти, коли побачив український прапор на території України. Це було 13 вересня 2024-го, коли відбувся обмін, і Сергій повернувся на волю. В Україні на хлопця чекала його кохана дівчина. Вони одружилися, відгуляли скромне весілля, бо ж війна. Історія Сергія – це історія кожного українського бійця, що втрапив у полон до окупанта. Це історія про сильний дух і витривалість наших захисників. Ця історія повинна спонукати нас до докладення всіх зусиль, щоб врешті здолати нашого споконвічного ворога. Слава Україні! Слава всім захисникам України!